І до новин спорту. У Чернівцях відбулися традиційні змагання з фігурного катання «Bukovina Open дві тисячі дванадцять». Проводяться вони п'ятий рік поспіль і вже стали популярними серед прихильників цього виду спорту. Для участі у своєрідному фестивалі фігурного катання до Bukovina приїжджають спортсмени не лише з усієї України, а й гості з інших країн.
З появою у Чернівцях льодових майданчиків наше місто поступово перетворюється на один із центрів розвитку фігурного катання, свідченням чого є проведення постійних масштабних змагань, про які вже знає практично весь спортивний світ.
Это аматорский международный чемпионат «Bukovina Open две тысячи двенадцать», который проходит в городе Черновцы, на котором присутствуют все города, абсолютно все города Украины и других стран: Белоруссия, Россия, Соединенные Штаты. Вот такое вот фигурное катание в Украине развивается. Мы всячески способствуем этому и помогаем.
Слід відзначити, що, змагаючись поряд із представниками більш титулованих шкіл фігурного катання, набираються досвіду і буковинські спортсмени. Ти звідки?
Е, з Дніпропетровська.
Е, перший раз в Чернівцях чи ні? Чи була вже?
Е, другий.
Другий раз. Ну як тобі подобається тут кататися?
Так. Дуже.
Розкажи, чим подобається?
Ну, мені подобається, що тут організація добра.
Так.
Е, потім мої друзі мене підтримують.
А ти звідки? Чи, о, ба, Дніпропетровськ, Чернівці, як ви подружилися?
Чернівці.
Вже подруги, переписуєтесь, може, чи ні?
Да. Так, так.
Переписуєтесь, так? От.
Да.
Що розкажеш, як давно займаєшся фігурним катанням? Чому?
Третій рік вже пішов. Мені теж дуже подобається фігурне катання. А, ну, це цікавий вид спорту.
Чим саме? Цікаво, кататись цікаво, да? Ну, в тебе тато хокеїст, так що ти теж стала на ковзани, так?
Да.
Також росту спортивної майстерності юних фігуристів сприяє участь у змаганнях представників дорослих вікових категорій.
Соревнования проходят по номинациям прибронза, бронза, серебро, золото, мастера, танцевальные и спортивные пары. Вековые категории присутствуют абсолютно все от шести до двадцати шести и старше.
З приємними враженнями від самої атмосфери буковинських змагань із завойованими нагородами фігуристи роз'їжджаються по всій Україні. І куди оце поїде цей кубок і чемпіонська медаль?
Этот кубок едет в город Харьков.
Ви представили прекрасно Харьков, да?
Приста- да, прекрасно представили с нашим тренером Гаркушиной Еленой. Советский Союз!
Понятно, Советский Союз, это здорово.
<laughs>
А как Черновцы?
Прекрасно. Черновцы лед прекрасный. Организация прекрасная.
Ви підтримали марку Чернівців. Як давно займаєтеся фігурним катанням? Чому і де?
Я займаюся фігурним катанням один рік, займаюся на льодовому майданчику, представляла школу фігурного катання «Аксель». Займаюся, бо це були мрії мого дитинства, але, на жаль, ну, довгі роки фігурного катання в Чернівцях не було, воно лише з'явилося недавно. До цього я займалася художньою гімнастикою, а потім перейшла на фігурне катання.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, теми дня, ТВА.